Друзі, вітаємо на каналі Кахель Плюс. Ми створили серію відеороликів, щоб більше познайомити вас з нашими новинками, печами від польського виробника Ravan. І сьогодні на нашому огляді модель Arne. Чим ця піч така цікава? По-перше, ціна. Arne є однією із найдоступніших чавунних печей камінів на ринку. По-друге, якість матеріалів. Піч повністю виготовлена з чавуну, а всі деталі продумані до найменших дрібниць. По-третє, як і всі печі в бренду Ravan, Arne має сучасний і мінімалістичний дизайн, що дуже приємно. А зараз розглянемо піч детальніше. Почнемо з технічних характеристик, а саме розмірів печі. Висота Arne складає шістсот тридцять сім міліметрів, ширина чотириста п'ятдесят дев'ять і глибина триста сімдесят три міліметри. Хоча є піч досить компактною, але її вага становить дев'яносто сім кілограмів. Піч ідеально підходить для опалення приватних будинків, котеджів або дач площею до шістдесяти метрів квадратних. Піч може працювати на мінімальній потужності п'ять кіловат в економному режимі тління. У цьому випадку піч зберігає тепло на одній закладці палива максимально довго. При необхідності швидко прогріти кімнату, піч Arne може працювати на максимальній потужності вісім кіловат до трьох годин. Коефіцієнт корисної дії печі становить сімдесят вісім цілих вісім десятих відсотка. Це є досить високий показник, він означає, що майже вся енергія від спалювання дров використовується для обігріву вашого будинку. Зверху розташований вихід димоходу діаметром сто тридцять міліметрів. І відразу варто відзначити ще одну перевагу цієї печі, тому що при необхідності піч можна підключити через задню стінку. Для цього достатньо поміняти заглушку і патрубок місцями. Внизу розташовується канал для підводу повітря з вулиці. Завдяки цьому піч горить, не забираючи повітря з кімнати, а вогонь отримує достатньо кисню. Це покращує горіння в печі та сприяє здоровому мікроклімату в домі. У задній частині є також захисний кожух, зроблений з оцинковки. На передній панелі печі розташовуються два регулятора повітря. Один з них відповідає за подачу повітря на колосникову решітку, а інший за подачу повітря на подвійний допал через отвори в задній стінці печі. Завдяки цій системі незгорілі частинки палива спалюються повторно, що знову ж таки робить піч ще ефективнішою. Також цей регулятор відповідає за систему чистого скла. Повітря, що надходить у камеру горіння печі, буде омивати скло і таким чином зберігати його чистим.
Тепер подивимося в камеру згорання. Діагональ скла складає чотириста двадцять п'ять міліметрів, тому піч має гарний огляд полум'я. Ручка дверцят зручна і приємно лягає в руку. Всередині все зроблено дуже акуратно. По периметру самих дверцят стоїть товстий термостійкий шнур, тому двері герметично прилягають. Всередині піч має обмежувач дров. Він запобігає випадінню палива з камери згоряння. Топка виготовлена з чавуна найвищої якості, має подвійні стінки та додаткові ребра жорсткості для довговічності. Розміри топки становлять двісті вісімдесят міліметрів по висоті, триста по ширині та двісті десять по глибині. У нижній частині є ящик для попелу, який легко витягується та чиститься. У комплекті йде ручка для попільника, рукавиця для безпечного користування та інструкція з використання. Отже, можна підбити підсумки. Піч Ravan Arne – це класна піч з компактними розмірами і сучасним дизайном. Вона допоможе вам створити тепло, а разом з тим і затишну атмосферу вдома, навіть у найхолодніші дні. Якщо ви хочете придбати цю модель або, в принципі, підібрати собі піч або камін, звертайтеся до наших спеціалістів. Вся інформація буде в описі під відео. А якщо у вас залишились запитання, залишайте їх в коментарях. Ставте вподобайки і підписуйтеся на канал. І до нових зустрічей!